Як допомогти близьким, рідним, які зараз переживають важкі періоди свого життя? Перше і найважливіше усвідомлення – це те, що зараз з кожним днем сила думки людини стає все сильнішою. І тим більше, коли вона підкріплена внутрішнім станом або внутрішнім відчуттям. Коли ви думаєте про якусь людину, і у вас з'являється відчуття страху, тривожності або навпаки, любові, радості, вдячності. Все це людина відчуває на підсвідомому рівні. І так чи інакше ви впливаєте на її реальність, на її життя, на те, як в неї буде формуватися день, наприклад. Ви можете як допомагати, так і заважати або трохи, так би мовити, навіть руйнувати внутрішнє божественне у цій людині. Надсилаючи страхи, ви зсередині ніби руйнуєте її, але точно так ж і себе. Тобто це не тільки одностороннє. Все, що ви відчуваєте, все, що ви думаєте, надсилаєте іншому, впливає і на вас набагато навіть сильніше, тому що це йде від вас. Ви як певний роутер або антена, яка транслює певні стани, певні емоції, і ви впливаєте на всіх довкола. Якщо ви надсилаєте конкретній людині свої думки і стани, вона це відчуває. І з часом може бути таке, що її ставлення до вас може змінитись. Якщо ви хочете допомагати своїм близьким і рідним, важливо або не думати, намагатися, або думати добре, посилати їм підтримку, віру і внутрішню силу. Ви намагаєтесь дарувати енергетично цій людині такі пакети допомоги, пакети любові. І тим самим трансформувати її життя, її реальність, події, які її оточують, на краще, а не навпаки.